Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І що ж, продовжуємо розвивати український контент. І у нас сьогодні на огляді ось такий чудовий смарт-годинник від Amazfit Band сім. Цей годинник призначений в першу чергу для спортивних активностей і також для слідкування за своїм здоров'ям. Більш детально зараз розглянемо після його розпаковки. А як бачите, розпаковується ця коробка не так і просто. Ми зазвичай привикли ось тут відкривати, так ні. Тут є відривний такий поясочок. От і він, бачите, як відірвався? Круто. Розпаковка не вдалася. А, є, все, ми зацепилися краще. І ось таким чином відкривається наша коробка. Коробка комплектується годинником, кабелем зарядки до нього та інструкцією. Як ви бачите, окрім кабеля, немає блока для зарядки самого, тому вам доведеться використовувати той, що є у вас, наприклад, з вашим телефоном в комплекті. Все, коробочка пуста, відкрити її зверху вам не вдасться. Потрібно буде відривати відривну полосу збоку. Глянемо на сам годинничок. Як ми знаємо з коробки, з опису про сам годинник, у ньому дисплей займає майже півтора дюйми, а це на хвилиночку приблизно до чотирьох сантиметрів по діагоналі, там три і сім сантиметра. Це вже не так мало. Якщо глянути на попередній годинник, який в мене був від Xiaomi, то розміри дисплею у ньому складають всього-навсього нуль дев'яносто п'ять дюйма. Набагато менше від поточного. Тому, в принципі, різного роду спливаючі повідомлення вам буде читати значно зручніше, і я думаю, ви будете задоволені цим годинником. Так, ось наш годинник. Ремінець практично такий самий, як використовується в Xiaomi, той самий тип закривання через таку защіпку, яка просто протискається в отвір і фіксується. Бачите, вона навіть тут дуже туго проходить, тому доведеться це робити не так легко. Тут більш просте. Можливо, просто ще не розробився. Подивимось далі. На звороті ми бачимо логотип Amazfit і бачимо датчики. Також є контактна зона для заряджання вашого пристрою. Вона є магнітною, по аналогії, як використовується в більшості зараз девайсах такого типу. Серед датчиків тут є датчик, що вимірює пульс, також датчик, що вимірює рівень кисню в організму, ну і далі програмно враховуються різні показники, там стрес і так далі. Глянемо на сам кабель живлення, яка магнітна у ньому площина, основа, якою він кріпиться до заряду. Ось такого типу. Він має не уніфіковану форму, тобто будь-якою стороною, а конкретною стороною його тільки можна підключити. Цікаво, як він, ну, в принципі, підключився, як ви бачите, практично сам, легко піднісши його до необхідної зони.
Глянемо інструкцію. Що говорить нам інструкція з першої сторінки? Вона каже про те, щоб підключити даний гаджет до вашого мобільного телефону, необхідно встановити програмне забезпечення, яке називається Zepp App від Amazfit. Інструкція написана на багатьох мовах. В принципі, тут нічого такого особливого в ній більше і не сказано. Ми єдине, що знаємо і без інструкції, що даний пристрій розрахований під спорт, в ньому є близько ста двадцяти різних програм спортивних е, занять. Е, також він автоматично розпізнає чотири з них, тобто вам не потрібно вмикати їх перед початком тренувань. Даний браслет чудово підходить для займання водними е, різними спортивними активностями, адже витримує навантаження в п'ять атмосфер, тобто це те саме, що пірнути на глибину до п'ятдесяти метрів. Тому спокійно можете плавати, навіть не знімаючи його, відвідавши душ і ванну кімнату. Попробуємо його налаштувати. Подивимося на сам екран. Екран, окрім того, що він великих розмірів, він ще й AMOLED. Тому будь-яку погоду ви зможете бачити прекрасно повідомлення, що на нього надходять в сонячну чи в мокру погоду.
Програма по замовчуванню активувала мій браслет Xiaomi-шний, зараз я його від'єднав і повторно спробував зробити активацію, і дійсно у нас підключився вже браслет від Amazfit. В налаштуваннях програми є вибір мови, тому що по замовчуванню вона встановилася китайська. Ми перейшли в налаштування програми і змінили мову і вибрали її ту, що використовує мій телефон, і вона автоматично переключилася на українську мову. Ось і завершується наше налаштування оновлень, перезавантаження браслету. Бачимо логотип на екрані. Ось таке вступне лого. І написано: систему оновлено, список змін, Welcome to use Amazfit. Приймаємо зміни. Браслет оновлено. Дуже багато різного роду налаштувань відразу на браслеті, і календар, і музика, і погода, сон, активність, стрес. Одним натиском одягніть щільно і не рухайтесь. Так, оце ті заміри, які відбуваються відразу при натисненні однієї кнопки. Зараз ми його одягнемо і подивимось на результат. Робимо заміри, не рухайтесь сорок п'ять секунд. Тобто заміри відбуваються не так і швидко, але подивимось на результат. Завершується час заміру і результат. Стрес п'ятдесят відсотків. Рівень стресу розслаблений, нормальний, середній. За останні сім днів, ну поки що в нас немає статистики, тому показую останній результат. Повертаємося. Дихання. Також одна хвилина. Заспокойтесь і очікуйте на результат. вісімдесят два удари за хвилину маємо. Тривалість заміру, кількість, не знаю, разів, скільки я раз вдихнув, тому що воно супроводжує нас диханням. І ось таким чином в сторону ми повертаємось назад. От таке управління на даному браслеті. Відлік часу, пошук телефону. Ох, як дзвінко наш телефон задзвонів. Ми його знайшли. Також у браслета є дуже цікаве верхнє меню, яке дозволяє вам відразу побачити як заряд його, так і перейти там в нічний режим, наприклад, браслета, заблокувати його, увімкнути ніби такий фонарик. Бачите, він світиться просто екрану таким кольором.
Яскравість налаштувати дисплею, театральний режим, це щоб він вас не відволікав від подій, які будуть відбуватись поряд. Провівши в сторону, також переглядаєте відразу активні сповіщення. Вниз активовується пошук різного роду налаштувань на самому браслеті. Друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте заглядати в мій профіль у сторіночку «Спільнота». Адже там я залишаю самі цікаві пропозиції для вас, якісь акції, промокоди для придбання того чи іншого у різного роду інтернет-магазинах. До нових зустрічей, розвиваємо українську мову та йдемо разом до перемоги. Хай вам щастить!